Це В'ячеслав Чорновіл. Золотий медаліст, студент Київського державного університету імені Тараса Шевченка, де навчався спочатку на філологічному факультеті, а потім перевівся на журналістику, комсомольський активіст, він ніяк не міг зрозуміти, чому в Українській ер ес ер в Українському університеті так мало чути українську мову. При тому, що в Союзі офіційно плекається дружба народів та інтернаціоналізм. В'ячеслав Чорновіл працював на Львівській студії телебачення, де ще й дізнався про так звану справу юристів, справу Української робітничо-селянської спілки та інші справи. Молодий журналіст просто не розумів, чому взагалі судять людей у такій справедливій інтернаціональній державі. Жага справедливості буквально бурлила у ньому і стала наріжним каменем усієї його діяльності. Як не дивно, першу справу В'ячеславу Чорноволу відкрили саме через його відмову давати показання проти підсудних друзів. Чорновіл заявив, що суддя та прокурор порушують закон, проводячи закрите засідання, і тому він категорично відмовляється давати свідчення. Відбувши покарання, він видає збірку на захист арештованих українських інтелігентів під назвою «Лихо з розуму» або «Портрети двадцяти злочинців», у якій розміщує біографії і зразки творів, за які цих так званих злочинців і було засуджено.